Друзі, ви на каналі про Іспанію, і сьогодні я буду показувати вам квартиру, яку я дивлюсь для своїх клієнтів. Це новобудова. Знаходиться вона біля Ля Фе. Це госпіталь такий в Валенсії. І якщо ви шукаєте житло в Валенсії, ви можете до мене звертатись, я вам з радістю з цим допоможу. І зараз розкажу вам трошки про нюанси. Подивіться, яка у нас тут краса позаду мене. Ось в цих будиночках живе дуже багато українських сімей. Підтвердженням цьому є на паркінгу велика кількість саме українських машин, ну, на українських номерах. До речі, про паркінг одразу скажу, дивіться, тут не буде з цим проблем абсолютно, бо він дуже-дуже великий. Єдиний момент, який я поки тут побачив, такий з негативних, це будівництво, яке поруч ведеться. А так, в цілому, дуже таке затишне місце, яке розбудовується. Але основною перевагою даної локації це є новобудови, які ось тут поступово-поступово будуються, і свіженьке приміщення — це завжди приємно. Наразі я подивився тут трьохкімнатну і чотирьохкімнатну квартиру. Покажу вам трошки, але вона буде в іншому форматі, щоб ви мали уявлення взагалі, як тут здаються квартири. Якщо вам цікава вартість, пишіть, я в коментарях буду відповідати, скільки це коштує. Ну і також пишіть, чи взагалі цікаво вам дивитись в оглядах про якісь квартирки, чи придивлюєтесь, можливо, для себе такі варіанти. Я з радістю буду вам в тому допомагати і знімати ще такі відео. Більшість квартир в Іспанії має на підлозі не ламінат, не паркет, це буде щось таке ось як плиточка. І це не дуже зручно, бо холодно, да, взимку, але це дуже кльово влітку і це дуже зручно в плані прибирання, бо зручно, да і все. І більшість взагалі іспанців по квартирах ходять саме взуті, що незвично для нашої культури і нації. Також кімнати, як правило, маленькі, і вони мають один і більше санвузлів. В нових квартирах, от як в даній, наприклад, тут взагалі у кожній кімнаті є по окремому санвузлу, що є дуже-дуже кльово. Повірте, це, ну, нереальна зручність для життя, особливо якщо у вас там двоє-троє дітей. Ну, а також великі тераси, це теж є такою перевагою, да, в іспанських квартирах, особливо в новобудовах. Тобто тераси вони дуже люблять робити такі дуже круті. Меблі тут бувають, ну, простенькі, тобто не заморочуються, там супертехніку вони не ставлять. До речі, один із моментів, бачите, тут біля цих новобудов пролітає літак, але це не має бути дуже чутно, бо якщо ви знаходитесь десь на верхніх поверхах, можливо, це буде якось відчуватись, але, ну, ось зараз він пролетів і питань, проблем в тому немає.
Багато хто з вас відмовляється від новобудов, бо тут типу немає інфраструктури. Але я вам скажу так, в Іспанії я дуже часто пересуваюся саме на машині, і в будь-якому магазині є паркінг. Також є паркінг в місті, де ви можете залишити машину і далі пересуватись вже своїми ніжками. Тому це оптимальний варіант знаходитись десь в тихому, спокійному місці, типу як тут, і далі вже виїжджати в Валенсію по своїх справах. Ну, а якщо ви любите жити саме в центрі всієї двіжухи, то, звісно, тоді такі варіанти вам не підійдуть, бо новобудови, як правило, за містом, як це в усіх таких великих містах відбувається. Радив би цей комплекс для тих, хто шукає хороші умови по проживанню, спокійне, тихе місце, хороших сусідів, бо в таких будинках, як правило, хороші сусіди, таку закриту урбанізацію, де є там басейн, паркінг, тобто є все необхідне всередині комплексу. Здається, тут навіть є спортивні різні майданчики. І точно не підійде цей варіант для тих, хто шукає якусь двіжуху і школу там біля вашого будинку. Друзі, така інформація, такий варіант. Будь ласка, дайте ваші коментарі, чи взагалі вам цікаво про це слухати. Ставте ваші лайки, якщо вам до вподоби подібний контент. І не забувайте писати коментарі з вашими питаннями. Я буду намагатись на них відповідати. І вони мені просто <laughs> подобаються, ваші коментарі і лайки, вони підтримують мій дух і взагалі підтримують мій настрій, щоб знімати для вас більше контенту. Тому не жалійте, не жалійте тих от пальців вгору, це дійсно корисно для таких людей, як я. Дякую за вашу підтримку, рухаємось далі і знімаємо новий контент про Іспанію.